двадцять сьоме квітня двадцять четвертого року. Пройшов тиждень, як я покосив, трава вже на десять сантиметрів виросла. Вже можна другий раз косити. Хоча там ще не докошено. Сьогодні тут зробив місце невеличке на кабачки. От і посіяв чотири кущики по п'ять зернин. Ось так виглядає. Ось тут один кущик буде із п'яти. Тут палички поставив. Ось там ще один відступав метр від центру до центру. От тут, значить, два аспірант, аспірант і тут аспірант, а там два Грибовський тридцять сім. Аспірант у нас вже був непоганий, Грибовський побачив, як буде себе чувствувати. Садив я так трошки зі здвигом туди, в ту сторону, якби на північ. А от, тому що вони все одно плетуться сюди. Тут невеличкий рядочок є цибулі. От він тут закінчується. Я думаю, що він там буде прибраний колись і тут буде місце трохи більше для кабачків.